Трускавець. Спека. Бачите, ремонт вулиці триває. Станом на 8 ранку. 56 хвилин. Гарний вид на гори. Міротель. Ріксос, а далі видно оглядову вежу. Ну, насправді її не дуже видно через камеру, але вона там є. А і вдалині видно Бескід. Бескід станом на зараз теж не працює. Ми на вулиці Лесі Українки. І підемо зараз вниз на Стефаник. Звичний наш маршрут. Стефаника вже відремонтована, ми вам показували. Прямо дорога до Ісуса. Ліворуч до Нової пошти. Ну там не тільки до Нової пошти, але то, що тут найчастіше питають. А направо до вокзалу. Те, що теж найчастіше питають тут. Як дійти, де знаходиться. А, подивились на Трускавець. Знову ж таки, до оглядової вежі. Раз ми вже згадали оглядову вежу, до оглядової вежі відносно легко зайти. Є кілька варіантів, ми вам вже і розповідали, і показували, і відео у нас є, але так кілька слів скажу. І в цьому відео оглядова вежа на Цюхові, Цюхів верх. Або Цюхів ділки. Можна йти з Буковиці, йдеться 2 години. Можна йти від Вітряків, ну, умовно кажучи, Вітряків, насправді це з Орова. Теж звідти йдеться 2 години, ну але не забувайте, що туди йдеться 2 години. <laughs> І можна йти з Східниці. Східниці найкоротше йдеться, але до Східниці ще теж треба заїхати. О, а тут теж буде вулиця, де, здавалось би, її ніколи не буде, правда? Казали, цього року черешні достигли швидше. Та, й гарний, гарний врожай черешень. Праворуч поїхала маршрутка. Трускавець, Східниця, через Борислав. <laughs> Три пасажири.
А ми йдемо зараз через залізничну колію. А і підемо, напевно, провулок Тихий. Подивимось, тут київський потяг, теж є питання до київського потягу. Є глядачі, які кажуть, що ніяк не можуть плацкартний квиток купити на київський потяг. Всі плацкартні квитки на київський потяг розкупились. Ну то <laughs> я вам хочу сказати, що ви і не купите найближчим часом на київський потяг квиток. У нього просто нема плацкартних вагонів. От і все. Лишились тільки вагони люкс і вагони купейні. Ну, і поїзд став коротший. Він колись був 20-25 вагонів. Зараз він 7-8 вагонів. Незважаючи на те, що останній вагон має 10-й номер, насправді вагонів є значно менше. А так як сьогодні ми можемо бачити, що вагонів є всього 6. Тож нічого дивного нема, що на київський потяг є проблема з купівлею квитків. Та, і провулок Тихий. Теж кафе Арніка поки що не працює. Ну, я так сказав, поки що ніби вона має почати працювати. <laughs> Насправді я не знаю, чи вона має почати працювати. Вони вже цього року пробували почати працювати. І щось знов зупинилися. Ну і минулого року вони пробували працювати. Потім це ліворуч Аркада. Аркада працює. Ну і та Арніка праворуч далі, що санаторія, що не кафе. Вона теж працює. Давайте подивимось, тут будиночок є. На такому хорошому насидженому місці збудований будиночок теж вже підходить до завершення. А й Оскар за цим всім спостерігає. І з провулка Тихого ми виходимо на річки. Наліво річки, направо річки. Яка назва вулиці? Оце готель Оскар. От останнім часом якихось таких змін помітних чи чогось нового, про що б нам варто було вам розповісти, не було. Але все ж, напевно, краще перейти через дорогу. Хоча б тому, щоб не йти по сонцю. Правда, правда.
Ну, все бачите, тут 6 хвилин, навіть менше, бо ми відео знімаємо, ви вже от в центрі. Біля пам'ятника Степана Бандері до бювета ще 5 хвилин. Це до теми. Що хто живе на Мазепи, думає, що це дуже далеко. Це не дуже далеко. В Трускавці неможливо жити дуже далеко від центру. Вілла Сонце праворуч. А ці магазини згодом відкриються. Це ж справді ранок. От ресторан вже не відкриється. Ресторан припинив роботу. А праворуч, видно, бачите, будується цей новий магазинчик з новим кафе. О, а це, бачите, група людей ліворуч. Це люди чекають на екскурсію. Давно таке вже не було груп людей по місту. Це такі стандартні місця, де люди чекають на екскурсії. І пам'ятник Степану Бандері, так як я обіцяв, в самому центрі.